Прифайного, мирного, свіжого дня. Середа сьогодні. Ми знову на річці. А де бути, коли спека? 30 градусів Цельсія. Відчуваю, що хапаємо такі останні теплі-теплі дні цього літа, то використовуємо з дітьми і виловлюємо всю рибу, і купаємося, витягуємо з річки температуру. Були в горах сьогодні, просто фантастика. І сьогодні навчає нас хтось із святих або великих людей, то саме нині архієпископ Вільям Темпл, його цитує Тім Келлер, він каже такі файні слова, що наша релігія – це те, що ми робимо наодинці. Ми можемо сперечатися годинами, що моя релігія – це католицизм, моя релігія – православ'я, моя релігія – це протестантизм. Послухайте, ваша релігія – це те, що ви робите наодинці, це те, що ви робите в самотності, це те, що ви робите, коли ніхто не бачить. Це ваша релігія. Що ви робите, коли ніхто не бачить? Ваша релігія – це ваше використання часу вільного, ваше хобі. Ваша релігія – це ефективно використаний час на самоті. Супер. Дуже класне твердження, дуже класна ідея єпископа Вільяма Темпла. І це так мене сьогодні на лопатки кладе особисто. Бо і мене часто заносить. Слухайте, і мені якось діти дорікнули були, що татку, а чи не забагато ти сидиш у телефоні протягом дня? А десь дружина натякнула, що Тарас, а чи не багато часу ти там приділив на щось інше, а не на сім'ю, там, не на Бога. І оце самотність. То що ти робиш наодинці, що ти робиш, коли ніхто не бачить? Що ти робиш тоді, коли враження, що немає жодної відповідальності, то це і є твоя релігія, це і є твоє вірування, це і є твоє серце справжнє. Що ти робиш, чим займаєшся, коли ніхто не бачить? Перевірте себе, подивіться на своє серце. І нехай це вам проповідує для того, аби знати, що бити себе в груди, що я такий-то віруючий або такий-то віруючий, без правдивої переміни часу на самотності, це нічого не означає і ні до чого не призводить. Натомість, коли ми вміємо вільний час використати і для відпочинку, і для духовного зросту, і для благословіння, і для чування, то значить це час благословенний. Тому розпізнавайте, перевірте себе, поставте собі екзамен, як я проводжу вільний час, і нехай це вам допоможе прийняти правильне рішення, як далі рухатися, як далі його використовувати, і як далі, власне, формувати свою правдиву релігію. Майтеся файно, мир вам!